Всім привіт, на зв'язку Макс. Напевно, вже кожен, хто чув чи хоча б трішки стикався десь з криптовалютою, також чув про біржу Binance. Binance – це біржа криптовалют номер один в світі. І сьогодні поговоримо про те, що ж вона для нас приготувала. А вона приготувала для нас чудову акцію, де кожен може непогано заробити. Тож, давайте поговоримо, що це за акція і як тут прийняти участь. Для цього переходимо за посиланням, яке є в мене в описі. Попадаємо до мене в телеграм-канал на ось такий пост. До речі, хто ще на нього не підписаний, на цей телеграм-канал, рекомендую це зробити. Як бачите, туди інформація попадає більш оперативно. І хто вже підписаний, той вже виконує умови. Дивимося, що за акція? десять вам та десять баксів другові від біржі Binance. Ви і кожен запрошений вами верифікований користувач, який здійснить торговий оборот від ста баксів. Насправді це не так багато. Ви можете завести двадцять доларів, да? Купити, продати, купити, продати. Так, щоб у вас в сумі вийшло оборот на сто доларів. Нічого складного тут немає. На споті просто. Комісія там буде мінімальна. Не переживайте в цьому плані. Я, бачите, тут зазначив, купив, продав в період проведення акцій. Це можна зробити, ну, вже як ви дивитесь відео, до десятого одинадцятого, в принципі, до кінця дня, да, за ю ті сі, тобто до другої години ночі одинадцятого одинадцятого. Це все можна прокрутити. Але є нюанс, там є обмеження, тобто в кількості оцих верифікованих. Тому я рекомендую зробити це якомога швидше. Якщо ви ще не зареєстровані на Binance, тоді ось є посилання, клікабельна стрічка, бачите, натискаєте, перекидає на посилання, або ось тут. Перекидаю вас на сторіночку, ви реєструєтесь, проходите верифікацію. Друге, потрібно натиснути ось тут і натиснути «Прийняти участь» ось на цій сторіночці. Дивіться, ви натискаєте на це посилання, воно вас перекидає на ось таку сторінку, і обов'язково ось тут треба натиснути «Взяти участь». Це обов'язкова умова. Якщо ви виконаєте умови без цього натискання, вам не зарахують. Це для того, щоб прийняти участь саме в цій акції. Далі, про це ми вже говорили, робимо торговий оборот від ста баксів. Все дуже просто. Ви заводите, наприклад, п'ятдесят доларів, може двадцять, п'ятдесят. Якщо візьмемо, наприклад, п'ятдесят, купуєте на п'ятдесят баксів якоїсь крипти, продаєте на п'ятдесят баксів. Ось у вас оборот вже на сто доларів. Воно сумується, купівля і продаж. Але я рекомендую зробити це на п'ятдесят один, наприклад, да? Трішки більше, щоб було з запасом. Хай буде там на сто два долари обороту, тоді будемо, не будемо хвилюватися, скажімо так. Далі, запрошуємо друзів. Дивіться, якщо ви вже зареєстровані, теж не біда, ця акція для вас підходить. Ви можете запросити друга, і коли він виконає ці умови, ви та ваш друг отримаєте по десять B U S D. десять B U S D – це десять баксів, хто не знає. Нагороди будуть розподілені протягом двох тижнів після закінчення ось цієї акції. Тобто після одинадцятого одинадцятого плюс два тижні, там протягом цього періоду вам і вашому другові нарахують оці по десять B U S D. Це реально дуже крута можливість, все дуже просто, тим більше це біржа Binance, я наголошую, це біржа криптовалют номер один у світі. Тому треба користатися. Я тут і написав, не зволікайте, пропозиція обмежена. Є ось деталі, кому цікаво ознайомитись, натискайте сюди, перекидаю вас на сторіночку, ознайомлюйтесь з деталями. Так от, друзі, бачите, да? Все дуже просто, беремо і виконуємо. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, лайк, кому сподобалось, поміг, підсказав, підписка на YouTube, на телеграм-канал обов'язково. Ще раз дякую за увагу, всім гарного дня, гарного настрою, побільше заробітків, до нових зустрічей, пока!